Вітаю на каналі! Сьогодні почнемо відео з процесу роботи. Тут ми вже демонтували стару зливну яму і підчищаємо яму для монтажу нових кілець. В цей же час екскаватор грузить машину землею, і ми перевозимо її на передній двір. Для чого ми це робимо? Щоб в подальшому підняти рівень землі по всьому дворі. Детальніше, як все було, я розповім далі в відео, тому не перемикайтесь. Також хочу попросити підтримати канал і підписатися всіх людей, які дивляться. А то переглядів вистачає, а на підписки страшно глянути. Таким чином ви допоможете розвитку каналу, і я знатиму, що роблю це не дарма. Ну а також бажаю приємного перегляду та не перемикайтеся.
Не, не намажеш, не цей. Не поїздиш. Не весь врожай зібрав.
Я теж думав, аби цей.
Як називається? Помиш.
Аби. Да, вода не пішла. Ну, бач, хорошо все. Ну це без.
Ставок точно ми не вириємо.
Даже б якщо б захотіли. Кажу, бачиш цей. Е... Ну, типа, кольця швидко кидаються, довго оце поки він викопає, а воно ще обсипається, поки підчистить він нормально не може, бо йому вже не видно там глибоко.
То ти будеш аж зараз ці старі кидати кольця?
<clears throat> Хрен його знає. На дно точно с- о, ця кришка стара.
Нове. Да. Я бачу, всипається, сипеться.
Наверно, да, наверно, тут всі три будуть старі, а в крайню яму тоді вже нові.
Може, там кусочка не хватає. Може, краще почередувати?
Ну, не з- І ці, ці дев'яносто сантиметрів, а ті мет- метрові.
Для крепості.
І, ну, блядь, не вгадаєш, тоді висоту треба висчитувати. Ну, може, да, не знаю, зараз побачимо. Може, стару кришку, старе кольцо, потім нове кольцо. Ні, наверное, стару кришку, два старих. Е, оті, що ціліші. І потім нову кришку, нове наверх і нову кришку наверх.
Вони малі.
З тої сторони було нормально. Кирпич. Кирпич твій розрушився.
Так, всім привіт. Розказую, показую, що у нас тут происходит. Короче, не входив я тут два дня на связь. Е, Перший день, який я не виходив, е, був доволі активний. Прийшов я з роботи, приїхав екскаваторщик, сказав, що е, приїде на слідуючий день зранку. Е, В принципі, так і було вчора, він в дев'ять ранку вже був тут. І того ми робили там туалет, демонтували до кінця стежку. Були трішки зайняті, черешню там спиляли. Е, Асенізатор приїжджав, повикачував старі ями. Ну, якось так. Тепер показую, що вчора ми робили. Приїхав екскаваторщик, <clears throat> демонтував нам стару яму. Воно вона тепер друга по счету йде від хати. Е, Повністю повитягував всі кільця. Е, ці- Вони всі вцілілі. І смонтував ось ці три ями. Тоже вчора день був такий активний. Е, Поки нам кільця возили, е, поки це все копалось, старе викапувалось, нове закапувалось. Е, Тоді зняли шар ґрунту, перевезли на передній двір. Е, Потім, вон, я думаю, видно. Вон все, що осталося до абрикоси. Зараз вона на сусідському подвір'ї лежить. <clears throat> Завтра. Завтра екскаваторщик приїде, буде доробляти це все діло, догортати і пере... перегорне її десь на нашу сторону сюди. Потім я вже буду пиляти і розбиратися. <clears throat> Поки якось так. Сьогодні закупив вон труби. Буду монтувати перелівну систему між, між ямами, між самими цими кільцями. Перша яма буде герметична, з дном повністю. Е, Друга яма е, теж більш-менш е, дно зробимо герметичне, якщо тут е, верх буде трохи не герметичний, бо там м, стара вибоїна, м, куди труба заходила, можна побачити, є. То нічого страшного. <clears throat> Е, В третій ямі ніякої герметичності не буде там. Зараз покажу, підійду. Туди закидали каміння, те, що ми все розбирали. І зробили такий собі дренаж.
Я думаю, видно. <clears throat> Там залишки мішків, я їх потім може подостаю, якщо подостаються. Якось так. Получилось трошки такий попали в просак, як то кажуть, з ось цією кришкою. Це стара яма. Кільця, як оказалось, тут метр шістдесят. Ми думали, що півтора метрові. І заказали кришку півтора метрову. І вже коли повністю змонтували яму, стару кришку закинули, як дно зробили. Коли повністю змонтували яму, тут кришка півтора метрова, а ця саме кільця метр шістдесят, і ось так вийшло. Ну нічого, я тут так швелярок підложив, запиляв, потім це все діло обмурую бетоном і буде воно стоять. Ну, в принципі, на даний момент вроді як все. Зараз буду монтувати переливну систему. Буду включатися, показувати періодично, що і як. Так, розказую, показую, що зроблено, що будемо далі робити. Коротше, перша яма вже робоча, підключена повністю. Друга яма, по суті, теж робоча. Ну, так як першій ямі ще уровень не підійшов, уровень ось должен десь отак підійти, і тоді вже буде друга яма працювати. То вона поки пуста стоїть. І третя яма зараз буду підключати до кінця. Ну, по суті, труба вже, та, якою буде вода проходить, вже готова. Це в мене, так сказати, вентиляція йде. Не знаю, як там в інтернеті якось по-умному її називають. Я кажу, що це вентиляція. Так ось кусочок труби сюди ставимо. Запінимо це все діло і таким переходничком з'єднаємо.
Це все зроблю за кадром, бо одною рукою незручно, там резинки такі тугі. Для чого робив цю вентиляцію? Щоб запахи не попадали в хату, по-перше. По-друге, ось тут на першій ямі, скоріш за все, буду строїти літній туалет. Пізніше, не щас це точно, ну, скоріш за все буде. Поки зробив ось так. Тут коліно заглушечку поставив. Потім, як ця яма засипеться, я розгорну, кришечку витягну і туди вже вставлю трубу, там не знаю. У мене залишилась одна метровка. Може, ще докуплю. Побачимо, як мені треба буде. Коротше, зараз що? Зараз воно таку гору піска накопали. З цієї сторони він грязний, а з другої він чистий. От з тої кучі піска, вон вже тачечка стоїть. Зараз собі наберу тачечок п'ять. Все інше заберуть люди. Так, коли будуть забирати пісок, приїде екскаватор і якраз позагортає мені ці всі ями. Так, що ще? Дороблю зараз трубу. Ось цю. І отут мені ще треба домурувати горловину. Це виходить, обрізок я поставив з вон той першої ями. З другої ями там менший обрізок получився, я його е, викинув як дренаж. І отут, я не знаю, тут сантиметрів двадцять п'ять, може до тридцяти. Такий обрізок, і треба остальне домурувати з кирпича, мабуть, я буду це все діло робити. Калапуцькать, мурувати. Е, тоді подопінювати, запінить цю трубу, кришку тут допінить. І, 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 і. І скоріш за все оцю піну, що прямо зверху на кришках, отут, ось тут, я позрізаю і ще поверх піни пройдуся цементним раствором трішечки. Е, бо тут зараз железяку приберу.
Так, прибрав железяку, ось туди я показував, що в мене кришка мала була. Я її так домурував, може не геть гарно, але головне, щоб трималося. Ось так. Залив це все бетоном, сіточку там поклав. І ось е, зараз тепер поливаю водою, щоб воно не тріскало, як сохне. Коли поливаю водою, ось тут у горловині, ось тут, хоч і запіняно, де пінка, але воно там протікає. Тому піну позрізаю, пройду ще растворчиком, щоб все було чітко. Щоб коли йшли дощі, менше затікало сюди. В принципі, на цьому поки що все. Пішов працювати.